Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Українські безпілотники вразили склади з боєприпасами у Брянській області, повідомили в Генштабі Збройних сил України. У російському Брянської області вночі лунали вибухи. Тамтешній губернатор заявив про збиття п'ятнадцяти Б П Л А та запевнив, що постраждалих і руйнувань немає. Натомість у нашому Генштабі розповіли, що сили безпілотних систем у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони завдали вогневого ураження по складах із боєприпасами тисяча шістдесятого центру матеріально-технічного забезпечення. Це колишній сто двадцятий арсенал головного ракетно-артилерійського управління у Брянській області. Там зафіксовано щонайменше дві точки займання на території військової частини і ознаки вторинної детонації. Станом на шосту ранку на об'єкті у Брянській області тривала сильна пожежа.
Сейчас, да? Ебать, люто.
Під атакою дронів опинилося і Підмосков'я. Там збили понад тридцять Б П Л А. Місцеві викладають відео пожеж. Так у Раменському у вогні два будинки, постраждала жінка. А в Соф'їному горять автівки. У московських аеропортах Внуково та Домодєдово запровадили план «Килим». Затримані на виліт і приліт авіарейси.
Вот он летит, ё***ь рот. Охуеть. Это второй. Вот взрыв еще один пошел. Это второй над нами. Пора въебать отсюда, <laughs> короче, поехали мы. А прямо, а первый прямо у нас над головами пролетел. И пошли взрывы.
Цієї ночі росармійці атакували Україну рекордною кількістю безпілотників. Повітряними силами Збройних сил України було виявлено аж сто сорок п'ять цілей. Це і шахеди, і дрони невстановленого типу. Ворожі Б П Л А летіли з російських Приморсько-Ахтарська, Орла, Брянська та мису Чауда, що у тимчасово окупованому Криму. Сили П П О працювали майже в усіх областях України. Лише на Київщині тривога тривала близько десяти годин. Там зранку унаслідок падіння ворожого залізяча виникла пожежа на території приватного домоволодіння. Вогнем пошкоджено паркан і господарську споруду. На щастя, минулося без постраждалих. Сили П П О збили близько півтора десятка ударних дронів, що загрожували столиці, без руйнувань. Загалом над Україною ліквідували шістдесят два безпілотники. Також шістдесят сім дронів були локаційно втрачені у різних регіонах і ще десять російських Б П Л А вийшли з повітряного простору України у напрямку Молдови, Білорусі та Російської Федерації. Четверту ніч поспіль росіяни тероризують шахедами Одесу й область. І сьогодні регіон знову пережив масовану атаку ударними безпілотниками. Внаслідок нічного обстрілу постраждало двоє мешканців приватного будинку, який зруйновано вщент. Медики надали людям допомогу і їх лікуватимуть амбулаторно. Також пошкоджено шість приватних житлових будинків, з яких два зруйновано гаражі, магазини та А З С.
У меня, слава богу, что выкинули, э, прибежали ребята, соседи просто. Это счастье, что прибежали. Нас же за- полностью заблокировала всю дверь, мы ж не могли открыть вообще ее. И все, и они помогли вытянуть через окно меня, молодежь. Прибежали мы двое парней, вытянули через окно. Муж бегом побежал, там сильно горело.
Уранці у пошкодженому приватному секторі розгорнули міський штаб. До нього люди, чиї домівки постраждали внаслідок атаки, можуть звертатися по допомогу. При цьому Одеса досі оговтується від наслідків попередньої атаки у ніч проти суботи. Тоді через ворожі дрони загинула жінка, ще тринадцять людей постраждали. Серед них двоє дітей. Теж було пошкоджено багатоповерхівки, приватні будинки, складські приміщення. Постраждала і квартира нашого одеського оператора Євгена Репенька. Більше в наступному сюжеті.
В мене майже всі вікна вибиті в квартирі.
Цей житловий комплекс – один з найбільш постраждалих після дронової атаки на Одесу в ніч на суботу. Вирва від удару шахеда просто посеред двору. Наш оператор Євген, який живе тут, розповідає, встиг спуститися в укриття.
Тільки я зайшов, закрив, зачинив двері укриття, і просто великий вибух, все порозліталося. Ну, люди, звісно, почали там кричати, вибігати, тому що було вже зрозуміло, що саме в наш комплекс, саме в мій дім був приліт шахеда.
В цій багатоповерхівці люди дивом не постраждали, чого не можна сказати про їхні оселі. Та ще більших пошкоджень зазнали житлові будинки у передмісті Одеси. Загалом потрощено більше ста квартир. Деякі родини фактично залишились без житла. Та кажуть, головне – живі.
Здесь спал, э, ну, Ромчик же, который жил здесь. И вот он, что вам сказать, вот сюда вот два прилета, видите? То есть если бы он чуть-чуть раньше вс- поднялся или что, ну, как бы это все, это смертные, смертные болты или гайки туда прилетели. Поэтому очень повезло.
Внаслідок влучання сталася масштабна пожежа. Загорілося більше десяти автівок. Вогонь перекинувся і на квартири. Утім, його доволі швидко загасили рятувальники. Комунальні служби й досі ліквідовують наслідки ворожої атаки.
Розгорнуто оперативний штаб, приймаються заяви, потім наші спеціалісти будуть завантажувати всі ці заяви в Дію. Також громада видає необхідні будівельні матеріали, на місці їх розпилюємо і допомагаємо людям, скажімо так, тимчасово закрити вікна.
Внаслідок ворожої атаки зруйновано і складські приміщення одного з підприємств та приватні будинки. Загалом поранення отримали тринадцять людей. Загинула жінка. Її шістнадцятирічний син та чоловік перебувають у лікарні. Батько пережив операцію. Його стан лікарі оцінюють як середньої тяжкості.
Його травма е, полягає у Розтрошенні травматичному переднього відділу правої стопи з частковою травматичною ампутацією пальців, множинні термічні опіки нижніх кінцівок. Період лікування з реабілітацією займає півтора-два місяці. Прогноз добрий, але тут більше психологічний стан пацієнта викликає занепокоєння.
Правоохоронці досі фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Одещини. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Повертають до життя будинки після російських обстрілів у Миколаєві. В межах проекту благодійників «Карітас Україна» взялися за капітальний ремонт багатоквартирного будинку, що місяць тому практично розгатили росіяни. У міському бюджеті на такі ремонтні роботи грошей бракує, тож допомозі благодійників раді.
Вот это вот окна повылетали, получается. Одни, вторые. Балконную раму выбило.
Квартира пана Андрія була майже в епіцентрі влучання російської ракети. Місяць тому окупанти масово обстріляли Миколаїв. Андрій з донькою тоді дивом лишилися живими.
Вот здесь вот осколок находился, вот там вот, где голова лежит, получается. Осколок именно от ракеты, не стекло, именно осколок от ракеты. Вот, вот это то, что на подушке у дочери у меня.
Зараз вже оселю прибрали від уламків та скла, затулили вікна фанерою та всюди пошкодження від обстрілу.
Вот холодильник принял на себя тоже часть осколков. Изобретательность сами, чтобы вытяжка хоть какая-то была, вот это сделали временную <laughs> форточку.
Покрівля цієї двоповерхівки обстріл не витримала, її тимчасово накрили брезентом.
Если крыши не будет, то понятно, дожди, снег, а мы идем в зиму, мы идем в зиму, мы с этим всем столкнемся, и все это будет э, литься нам на голову. Когда в Каритас появились люди здесь, мы поняли, что у нас появился шанс.
В міському бюджеті коштів на заміну покрівлі та практично усіх вікон у цьому будинку немає, тому звернулися по допомогу до благодійників.
Завдяки е, оперативній комунікації з фондом Caritas, їх оперативній реакції, ми бачимо, що вже цей проєкт вони беруть в роботу та будуть відновлювати житло.
У департаменті житлово-комунального господарства розповідають, що зараз капітальні ремонти роблять лише у семи будинках, і загальна вартість їх відновлення сорок сім мільйонів гривень, а на дванадцять будинків, де також треба виконувати такі роботи, фінансування вже бракує. Більше шістдесяти пошкоджених будинків лише на стадії проєктування та технічного обстеження, тому одразу братися за відбудову понівеченого житла після нещодавніх російських обстрілів місто практично не в змозі.
Розуміючи, що у нас брак бюджету, то дійсно звернулися до благодійних організацій. Одна з організацій – це Caritas. Це відносно невеличкий об'єкт, але в будь-якому разі місто дуже дякую за навіть таку допомогу, тому що на сьогоднішній день дійсно коштів не вистачає дуже катастрофічно.
Благодійники «Карітас» вже третій рік відновлюють розтрощене житло після російських обстрілів. У цьому будинку вже приступили до замірів покрівлі.
Ми замінюємо повністю всю покрівлю, вона становить вісімсот десять квадратів. Ми замінюємо з дванадцяти квартир десять квартир повністю металопласт. Загальна вартість цього великого нашого такого проєкту один і дев'ять мільйона.
Завершити капітальний ремонт в цьому будинку обіцяють якнайшвидше, аби до морозів допомогти мешканцям оговтатися від російського терору. Луїза Єрьоміна, Даніл Сліж, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Більше сотні окупантів знищили українські військові на Куп'янському напрямку. Про успішну утилізацію росармійців відзвітували десантно-штурмові війська Збройних сил України. Операцію зі знешкодження ворога провели в районі населеного пункту Кругляківка у Харківській області. Десантники спільно з підрозділами розвідки, артилерії та безпілотних авіаційних комплексів сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В розбили один із підрозділів першої танкової армії Російської Федерації. Загалом, за інформацією Генштабу Зе Ес У, минулої доби вдалося знищити тисячу триста п'ятдесят одиниць особового складу противника. Крім того, у росіян є втрати і в техніці. Зокрема, мінус понад три десятки артилерійських систем, двадцять дев'ять бойових броньованих машин та одинадцять танків. Він утратив на війні ногу, та це не завадило йому стати тренером із футболу у прикарпатському місті Рогатин. Ветеран війни Ярослав Качмар виходить на поле та грає з іншими військовими, дітьми полеглих воїнів і звільненими з полону бійцями. На тренуванні побували наші кореспонденти.
Ну, коли вже почав, попав на службу в Зе Ес У, то вже було не до футболу.
Ярославу сорок дев'ять років. Він ніколи не був професійним футболістом, але грою захоплювався змалку.
В школі грав футбол в школі, вчився в коледжі, грав в футбол, працював потім на роботі, теж була футбольна команда, там займався футболом.
У двадцять другому служив у роті охорони Т Ц К та торік у вересні став командиром відділення у шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді. Тоді вони тримали рубежі на Ізюмському напрямку. п'ятнадцятого листопада Ярослав отримав мінно-вибухову травму.
Позиції ми залишали іншому підрозділу, а самі переїжджали якби на інше місце, на інший цей. От перший виїзд, от такий невдалий, як кажуть, для мене, получився.
Під час ротації на позиціях він наступив на міну. Ногу потрощило настільки, що її довелося ампутувати.
Скажу відверто, та кінцівка, яка в мене там ще залишилась була, вона мене настільки боліла, що я, не вагаючись, погодився на це.
На початку цього року Ярослава протезували, і уже влітку він вийшов на поле. Тепер ветеран – один із професійних гравців з армфутболу. Це футбол на милицях.
Була робоча права ножка, а залишилась тільки ліва, вчитися все на ліву ногу, і ще й на плюс милички. Ну, дуже важко. Це зовсім інший футбол, як от І грають хлопці.
Згодом Ярослав погодився стати тренером, займається із дітьми та у такий спосіб реабілітовує військових.
Починаємо пригати на носочках, відриваємося від землі. Просто нагадати їм про те, що вони про них теж ніхто не забув, що вони теж є, які можуть далі жити, можуть далі собі займатися улюбленою справою, хто любить футбол, приїжджати з ними трошки попрацювати, посміятися, поговорити, зібрати їх докупки. Е, ну, скажу чесно, трошки задоволення від цього теж отримав.
Тарас на тренування прийшов уперше. Його батько загинув у двадцять другому році, розповідає мати хлопчика. У родині троє дітей, є ще дві молодші доньки. Та найбільше втрату батька переживає саме Тарас.
Він дуже хоче якоїсь підтримки. Дитині не вистачає батька. Це дуже важливо, коли є люди, які допомагають дітям, які якось трошки цікавляться цими бідами в їхньому житті.
На тренування до Ярослава ходить і син Анни, родина із Сумщини. Поки її чоловік боронить країну, вона з трьома дітьми переїхала до Рогатина.
Він менше сидить в телефоні. Для нього це здоров'я, дисципліна, витримка. Ну, я дуже задоволена, і він приходить дуже задоволений. Йому дуже хочеться, ну, ходити, і я вдячна тренерам, організаторам, що у нас таке тут з'явилося.
Серед дорослих гравців разом з Ярославом на тренуваннях військовослужбовець Андрій. Чоловік каже, Ярослав на полі згуртував усіх, кого торкнулася війна, від малечі до дорослих. Гра допомагає хоч на кілька годин забути про пережите.
Побратими допомагали і допомагають зараз. Розмовляємо, спілкуємося. Що займатися з дітьми, це, по-перше, якась розрада є, щоб не сидіти, не там не думати, то дурнець всі. Та й щоб діти мали чим займатися, щоб не ходили, там не курили, не пили. Краще спорт.
Тренування із футболу та чимало інших гуртків для дітей, ветеранів та звільнених із полону допомагає організувати громадська організація «Крила надії». Усі заняття безкоштовні. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.